Таня ще змалечку мріяла вирватися з маленького містечка і поїхати вчитися. Батьки підтримували її, як могли, бо знали, донька розумна, працьовита, заслуговує на краще. Після школи вона вступила в економічний університет у великому місті. П'ять років навчання пролетіли швидко, сесії, гуртожиток, конспекти до ночі. Вона вірила, ось-ось і життя піде вгору. Але після випуску реальність виявилася іншою. Роботу за спеціальністю знайти було надзвичайно важко. Те, що пропонували, ледь покривало б оплату квартири, а жити треба було десь, бо в гуртожитку вже не залишишся. Одного дня після чергової співбесіди Таня зайшла до торгового центру. Сіла за столик з кавою, дивилася, як люди навколо метушаться, сім'ї з дітьми, закохані пари, модно одягнені дівчата. Усі такі щасливі, а я, шепотіла вона сама до себе. Їй було двадцять три, але вона вже відчувала себе втомленою. Щоб хоч якось протриматись, вона знайде достойну роботу. Таня влаштувалась прибиральницею в новому будинку, бізнес-класу. Там мешкали заможні люди і платили добре. Зранку вона мила підлогу, витирала пил, стежила за під'їздом, а вдень бігала на співбесіди, все ще мріяла про роботу за дипломом. Одного ранку, коли вона витирала поручні, з квартири на другому поверсі вийшов літній чоловік. Сивий, статний, у вишневому светрі. «Дівчино», – зупинив він, – «хочу вам подякувати. У нас завжди так чисто, навіть пахне по-домашньому. Це ваша заслуга». Так, Таня трохи зніяковіла, але дякувати нема за що, це моя робота. Мене звати Семен Іванович, простягнув він руку. А вас? Таня. Відтоді вони почали вітатися щоранку. Він то анекдот розповість, то запитає, як справи. Таня дивувалася його увазі, більшість мешканців будинку на неї не дивилися. Одного разу Семен Іванович зупинив її надовше. «Таню, у мене до вас є справа. Мій син за кордоном, онук зайнятий, а я вже не той молодець, щоб сам поратись з генеральним прибиранням. Ви б не могли приходити до мене раз на тиждень, допомогти? Звісно, не задарма». Таня погодилася, вона прийшла, прибрала його квартиру, вимила вікна, начистила підлогу, порозкладала речі. «От спасибі», – сказав Семен Іванович, – «у вас руки золоті». Так Тетяна змогла ще трохи підзаробити, бо Семен Іванович щедро платив. А одного разу він їй зробив ще одну пропозицію. «Знаєте, у мене є кілька друзів, теж самотні старші люди. Їм би теж допомога не завадила. Хочете, я вас порекомендую?» Так у Тані з'явилися ще клієнти. Вона не встигала одна, тому долучила кількох подруг, які також шукали роботу. Потроху виросло маленьке клінінгове агентство. Таня брала замовлення, розподіляла їх, перевіряла якість. Гроші заробляла навіть дуже непогані, але не переставала мріяти про роботу по спеціальності, тому не припиняла пошуків. Одного дня вона знову сиділа в тому ж торговому центрі, в своєму улюбленому куточку пила каву і писала список клієнтів. До неї підійшов хлопець. «Вибачте, можна біля вас присісти, а то тут всюди зайнято», – усміхнувся. Таня нарешті підняла голову і побачила навколо себе пусті столики, розсміялася. «Так, сідайте, якщо вже така справа». «Мене звати Максим», – простягнув руку.
Чомусь сама не розуміючи, чому, вона відповіла: «А мене Світлана». Вони заговорили. Максим виявився відкритим і щирим. Він працював у сфері ай ті, любив спорт і часто навідувався до свого дідуся. «У мене, чесно кажучи, біда», – зітхнув він. «До діда причепилася якась молодиця. Прикидається доброю, а насправді хоче квартиру відібрати. Я хвилююсь за нього, він лише те й робить, що хвалить, яка вона чудова, ця його Тетяна». Таня мало не розлила каву. Вона зрозуміла, що йдеться про Семена Івановича, але промовчала. Ну, ніяково усміхнулася, може, то не все так погано? Та ні, я бачу, дідусь довірливий, боїться самотності, а вона крутиться біля нього. Таня опустила очі. Уперше їй стало страшно від власної неправди. Вони почали зустрічатися. Максим був уважним, водив її в кіно, приносив квіти. Таня відчувала, ось воно, справжнє щастя. Але між ними стояла її таємниця. Вона багато разів хотіла розповісти, але все ніяк не наважувалася, бо не могла знайти вдалого моменту. Одного разу Максим запросив її до свого дідуся. «Познайомлю вас, він у мене особливий», – сказав він. Таня намагалась відмовитись, але Максим наполягав. І коли вона переступила поріг квартири, Семен Іванович вигукнув: «Таню, а ти чого мовчиш?» Максим завмер. «Таню? Ти ж казала Світлана». Таня почервоніла. «Максиме, я боялася сказати тобі правду. Це я прибираю тут і не тільки тут». Максим мовчав кілька хвилин. «То це ти та сама підозріла дівчина, яка крутиться коло мого дідуся?» «Так, але я ніколи не хотіла забрати квартиру. Я просто працюю. Семен Іванович мені, можна сказати, як старший друг. Він допоміг мені в житті, і я йому дуже вдячна». Старший чоловік підтримав. «Максиме, не ображай дівчину, вона золота. Якби не Таня, у мене вже павуки на люстрі жили. І друзям моїм допомагає». Максим подивився їй у вічі. «Чому ти збрехала?» «Не знаю, я не знаю. А потім я соромилась. Думала, ти подивишся зверхньо, якщо дізнаєшся, що я звичайна прибиральниця». Він узяв її за руку. «Ти сильна. Ти не соромиш мене, навпаки. Я пишаюся, що ти не здалася». У Тані виступили сльози. Вона вперше відчула, що її цінують не за диплом, не за роботу, а за її вчинки і душу. Минуло кілька років. Тетянине клінінгове агентство розрослося, вона оформила його офіційно, мала десятки клієнтів і працівниць. Максим був поруч, допомагав з бізнесом. Семен Іванович часто сидів у дворі і жартував. «От бачите, пані директорка, це ж я вам перший дав роботу». «Так, ви мій перший інвестор», – сміялась Таня. Життя іноді не дає нам того, чого ми чекаємо. Але справжні шанси приходять у несподіваній формі, чи навіть через прибирання, через чужу доброту, через випадкові зустрічі. Головне – не зламатися і залишити.